Поліна Кісілова, я вибачаюсь, якщо я щось називаю не по прізвищу неправильно. Продавати долари не варто, а чи варто зараз купляти долари? Чи краще орієнтуватись на іншу валюту? Ну, враховуючи те, що зараз твориться у світі, і от будемо говорити так, фраза геополітична невизначеність, така от вона обтікаема така фраза, але з іншого боку вона дійсно відображає те, що відбувається. Зараз торговельна політика Трампа, коли фактично Сполучені Штати по торгов-, по торгівлях вони воюють з усім світом і всі їм не подобаються з точки зору того чи іншого варіанту, е, якихось там, наприклад, там мит, це призводить до того, що в кінцевому, в кінцевому варіанті частина е, країн почала, ну, процес дедоларизації дещо пішов, з одного боку, це об'єктивний фактор. З іншого боку, ми бачимо, що ті ж самі центробанки активно купують зараз свої резерви золота. Опять же, за рахунок того, що вони за, за, за рахунок своїх доларів, це призводить до зростання ціни на золото. Плюс геополітичні ризики, які зростають, війна в Україні, плюс ви бачили, що було на Близькому Сході, і що, ну, насправді поки що і відбувається. Все це призводить до того, що коливання валют, вони дійсно зараз е, суттєво залежать не тільки від економічних вже факторів, але в кінцевому варіанті зараз і від геополітики. А враховуючи, що геополітика у нас кожен день хтось з політиків щось може громко, якась гучна заява того ж самого Трампа, воно постійно змінює правила гри і взагалі ситуацію на цих ринках. Тому єдиний варіант для вас захистити зараз свої заощадження, якщо ви хочете говорити про валюту, то це все ж таки диверсифікація. Тобто, якщо дивитися на період, наприклад, кінець жовтня, листопад, то моя рекомендація, я би тримав зараз десь порядка сорок відсотків своїх заощаджень в доларах. Я маю на увазі грошових заощаджень і саме валютних. Десь п'ятдесят відсотків з, з ваших заощаджень валютних я би тримав в євро. І десь до десяти відсотків я залишав би золоту, як просто фактору, будемо говорити так, підстраховки додаткової. І не факт, що воно постійно буде тільки зростати, але поки що от така глобальна тенденція все ж таки поступового зростання є. І або ці ж десять відсотків залишав би, наприклад, швейцарському франку або тому ж самому британському фунту. Я все ж таки, як і раніше, даю рекомендації про швейцарський франк. Чому? Тому що е, по Україні більш, е, у Швейцарії більш цікавий баланс експорту і імпорту, тобто в них все рівно за рахунок того, що вони активно продають, ну, всі знають і шоколад, і часи, і так годинники, і так далі. Там є ще велика кількість фармацевтики, і так само в них постійно все ж таки експорт перевищує імпорт, тобто країна все рівно постійно отримує достатньо велику кількість валютної виручки. Це дозволяє мати і найбільше, ну, найбільш такий привабливий баланс торгу, по торгівлі зовнішньої, крім того, виважений сам бюджет Швейцарії, ну і крім того, більш-менш така незалежна і в той же самий час е, будемо говорити так, орієнтована на реальну економіку сама економіка Швейцарії. Тобто вони, з одного боку, вони в Євросоюз не входять, швейцарський франк залишається як би окремою валютою, вони можуть таким чином саме робити свою грошову кредитну політику, не оглядаючись саме на всіх інших членів Євросоюзу. І е, таким чином вони мають менше проблем, коли в Євросоюзі вони, наприклад, є. Оця диверсифікація, вона дозволяє як би підстрахуватися. Що стосується, чи купляти зараз долар. Якщо виходити з ситуації саме в Україні зараз стосовно долара до гривні, або, наприклад, що зараз купувати долари чи євро, то я би сказав так, я би зараз десь відсотків до шістдесяти, враховуючи, що поки що долар у нас дещо дешевший, а зараз дійсно ем ве еф говорить про те, що одна з рекомендацій його це все ж таки провести деяку девальвацію гривні, це вже не секрет, цю інформацію вже казали днів п'ять-десять тому. То, в принципі, я думаю, що уряд все рівно піде на якоїсь мірі, вони будуть вимушені піти на деяку невелику, але девальвацію, плавну, але все ж таки на девальвацію. Тому зараз би я би все ж таки купував десь відсотків на шістдесят ваших заощаджень, я би купував долари. От, десь на сорок відсотків я купував би в євро. При цьому всьому загальну от свою структуру я вже попередньо сказав, то самих, е, самих обсягів тої чи іншої валюти. І ще один нюанс. Ви мені постійно його задаєте. Наприклад, в мене все в доларах, чи біжати, біжати мені зараз їх змінювати, е, міняти всі на євро. Чи навпаки, наприклад, в мене є частина євро, чи зараз, поки він дорогий, його весь продати і перейти в долар, тому що він буде деш-, е, е, поки що більш дешевий, потім він може дорожчати. Тут є в чому питання. Коли ви робите любу операцію з валютою, ви берете на себе курсові ризики. Зараз в епоху цієї економічної і основне геополітичної невизначеності, коли не суто економічні фактори взагалі впливають на поведінку тих же самих валют, все ж таки от такі операції на всю, як говорять ділери, на всю котлету, вони, тобто на весь ваш обсяг в одну, наприклад, валюту, я цього не раджу робити. Чому? Тому що якщо будуть якісь помилки, потім ви по, всі, по всьому своєму обсягу своїх заощаджень можете як би влетіти або не дозаробити. Тому, е, якщо у вас, наприклад, все в доларах було, наприклад, або основна частина була в доларах, але пропорції інші, то я не раджу вам продавати долар чи, ну, за гривню, а потім, наприклад, купувати євро, тому що ви тоді втрачаєте на двойної конвертації. А вам я краще тоді просто наступні ваші купівлі валюти вже робити в євро, щоб вийти на ті пропорції, про які я говорю.
І таким чином ви зможете свій в кінцевому варіанту валютний портфель дещо відкоригувати. Тобто запам'ятайте одну таку річ, коли ви робите, наприклад, операції двойної конвертації, тобто, наприклад, вам потрібно купити євро, ви спочатку ваші долари здали за євро, за гривню в обмінний пункт, а потім за отриману гривню купили, купили вже євро, то ви суттєво втрачаєте, тому що у вас двойна конвертація. Тоді вже краще подивитися, дуже велика кількість обмінних пунктів це робить, подивитися на їх так званий, ну, його називають крос-курс, насправді це просто співвідношення долара до євро, і подивитися, де він краще. І ще раджу, перед тим, як ви будете робити навіть такі операції, подивитися, що твориться на міжнародному ринку саме на цей момент. Тому що обмінні пункти, вони теж в деякі моменти або завищують одну валюту відносно іншої валюти, або, наприклад, долар завищують, євро занижують, або навпаки. Тому потрібно дивитися по ситуації, дивитися, що на міжнародному ринку, і вибрати найбільш оптимальний курс.